Послухай, ну ти зараз не права від слова зовсім. Поясню чому. Та поведінка сучасних дітей, яка тебе так дратує і не влаштовує, з порожнього ж місця не береться. Давай подумаємо над тим, чому наші діти ось такі. Нікого не слухають, ні до кого не прирівнюються, ніхто для них не авторитет. Що з ними трапилося? Я задавався цим питанням, і я дійшов до висновку, що всьому виною глибокі дитячі травми. А звідки ці травми беруться? Питання, звідки?
Травми народжуються тоді, коли на тебе нападає той, хто повинен був тебе захищати. Травма народжується тоді, коли тебе соромить той, хто повинен був приймати тебе таким, який ти є. Травма народжується тоді, коли тиша слугує покаранням, а близькість – винагорода за зручну поведінку. Травма народжується тоді, коли тебе змушують бути сильним, замість того, щоб навчити тебе бути живим. Травма народжується тоді, коли тебе змушують бути дорослим. Ось тут, ось тут, а тілом ти ще маленький. Травма народжується тоді, коли тебе постійно з усіма порівнюють, але при цьому в упор не хочуть помічати твоїх власних досягнень. Травма народжується тоді, коли фраза «не плач» лунає гучніше, ніж фраза «я поруч». І як апогей цього всього остання крапка, яка під корінь позбавляє маленьку дитину в майбутньому, в дорослому віці стати дорослою, повноцінною і щасливою, це усвідомлення цією маленькою людиною того, що бути зручним набагато простіше, ніж бути справжнім, бути живим.
І я тобі ще раз кажу, я багато чого можу зрозуміти, я багато в що можу повірити, багато з чим можу змиритися, багато що можу прийняти. Але я ніколи не прийму факт того, коли батьки абсолютно байдуже відносяться до своїх дітей, які не зацікавлені в тому, щоб діти були щасливі, щоб діти розвивалися, і які абсолютно ніяким чином не захищають дітей від дорослого, жорстокого світу. Бо саме після таких батьків в наше суспільство вийдуть повноцінні люди, дорослі, які можуть нести відповідальність. Але вони будуть абсолютно збайдужілі до життя, і цікаво, чому б це? Вони втратять смак до життя, вони абсолютно будуть, ну, як живі мерці. Тому що вони з дитинства пізнали тяготи дорослої долі. Вони маленькими ніжками робили дорослі кроки. І це люди із зґвалтованою, понівеченою психікою власними батьками. І це найстрашніше. Більше того, батьки, які хаять своїх дітей, повинні пам'ятати факт того, що це був їхній вибір – народити маленьку людину. Це вони обирали прийняти в свою сім'ю маленьку людину. І в конфлікті з цією маленькою людиною завжди Винні будуть тільки вони, тому що вони старші, доросліші, досвідченіші і повинні бути мудріші. Але, як показує факт досвіду, дуже мала кількість батьків дійсно знаходяться в дорослій позиції, і вони проявляють мудрість до своїх дітей. Да, а що це таке? Це коли ти дозволяєш дитині бути живим, справжнім, відчувати це життя в собі, і ти пояснюєш, що зараз тобі погано і це нормально, дай цьому вихід. Зараз тобі добре і це нормально, але пам'ятай, що щастя не вічне. Ти пояснюєш будову цього світу, механізми, які тут панують. Ти готуєш дитину з позиції «я тебе підтримую, я на одному боці з тобою проти проблем», а не з позиції «та от ти неправильно, ти не то, ти не…» А звідки він буде знати? Він народився, він нічого тут не вміє, не знає, не бачить. Сліпе маленьке, глухеньке кошенятко. Хто повинен його вести? Хто повинен бути його підтримкою, його наставником? Хто повинен ввести його в це життя? Це відповідальність суто батьків. Тому не потрібно мені нічого казати про ненормальне сучасне покоління. Всьому є причина.